Добрий день, мої любі! Ось і закінчується навчальний рік. І нас чекають сонячні дні. Діти, а яку пору року ми з вами так чекаємо? Так, літо, звичайно. А чи пам'ятаєте ви, скільки є пір року? Так, чотири. Тож пропоную перевірити, які ви кмітливі та уважні, та чи знаєте пори року? Діти, назвіть, будь ласка, яка зараз пора року? Так, весна. А яка ж пора прийде після весни? Так, літо. А після літа яка пора до нас прийде? Так, осінь. А після осені настане зима. Молодці! Будьте уважні та поміркуйте, коли це буває. Заспівала жабка, зацвіла кульбабка, вистрибнула мишка з зимового ліжка. Сонце пригріває, коли це буває? Так, молодці, весною. Сонце пече, липа цвіте, жито поспіває. Коли це буває? Так, літом, звичайно, молодці. Спустіли поля, мокне земля, листя жовтіє, дощ поливає. Коли це буває? Так, молодці, восени. Сніг на полях, лід на річках, метелиця гуляє. Коли це буває? Так, саме взимку така погода. Молодці. Кожної пори року природа нас дивує своєю красою. А яка ж буває природа? Пригадаймо. Природа – це все, що нас оточує і не створено руками людини. Вся природа ділиться на живу і неживу. До живої природи відносяться усі рослини, а це і дерева, кущі, трава, квіти, тварини, які мешкають на нашій планеті, птахи, гриби, риби, комахи. І навіть люди є частинкою живої природи.
Усе це об'єкти живої природи, тому що вони дихають, харчуються, ростуть, розвиваються та розмножуються. Сонце належить до неживої природи, а ще до неживої природи відносяться місяць, зорі, небо, каміння, вода, ґрунт, пісок, гори, вітер. Зараз пропоную пограти в гру «Жива, нежива природа». Якщо на картинці ви побачите об'єкт живої природи, сидіть тихенько, щоб не налякати його. А якщо об'єкт неживої природи, плескайте гучно в долоні. Ну що, розпочнімо? Метелик і квіточка – це жива природа. І горобчик – жива природа. І дерево – жива природа, тому сидимо тихенько. А ґрунт – земля – це не жива. Гриби – жива природа. Півник – теж жива природа. А сонечко – не жива природа, ви молодці. Рибки – жива природа. Песик – жива природа. А пісок – не жива природа. Молодці. Дівчинка – жива природа. Їжачок – жива природа. Гора – не жива природа.
Ви молодці, гарно впоралися із завданням. А як ви гадаєте, де найкрасивіша природа? Природа гарна скрізь, але найгарніша природа в Україні. Тільки тут є такі широкі українські поля та степи, густі ліси, високі гори, повноводні річки та моря, сади, які є кладязем, скарбницею вітамінів. Все це наша рідна природа, наша Україна. Нумо відгадувати краєвиди нашої України.
Де росте багато дерев?
Так, в лісі. А де дуже швидко сохне трава? Так, в степу. А що має снігову шапку? Так, гора. А де ж росте смачненька кукурудза? Так, в полі. А де ростуть на деревах смаколики? Так, в садках. А де багато солоної води? Так, молодці, в морі. А на чому ж люди будують мости? Правильно, на річках.
Ви такі молодці! Бачу, ви багато знаєте про природу. Тож любіть і піклуйтеся про неї, тому що ми з вами теж частинка природи і маємо з природою тісний зв'язок. Па-па! Шановні батьки, закріпіть, будь ласка, знання дітей про природу, вчіть цінувати її та оберігати. А я дякую вам за перегляд та прощаюся. До наступної зустрічі!